Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо знаходити невідоме ділене, обчислювати значення буквених виразів та розв'язувати задачі. Усно порозв'язуємо задачі. Побудуємо будинок з цеглинок Лего. вісімнадцять слив у брата. У сестри шістнадцять слив. Треба вам порахувати, наскільки більше в брата слив. Наскільки? На дві. Є чотири книжки в мене. На п'ять більше в Гната. Скільки разом всіх книжечок у веселих діточок? Порахуй, скільки? Тринадцять. Чотири індики пішли на музики, танцювали, гупали, скільки ніжок тупали? Всього вісім. Двоє веселих їжаків несли на спинах по шість буряків. Рахувало все село. Скільки буряків було? Дванадцять. У живім куточку в школі двадцять рибок у воді. Ще дванадцять принесе Микола. Скільки буде риб тоді? Тридцять дві. Запиши каліграфічно відповідь останньої задачі. В зошиті число, класна робота і рядок числа тридцять два. Назви числа, пропущені в таблиці. Як знайти невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. п'ять помножити на чотири – двадцять. дев'ять помножити на три – двадцять сім. вісім помножити на п'ять – сорок. три помножити на шість – вісімнадцять. сім помножити на чотири – двадцять вісім. І шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири.
Віднови рівності. Знайди невідомі дільники. Давай пригадаємо, для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'яти, вісімдесят один поділити на дев'ять дорівнює дев'яти, сорок два поділити на сім дорівнює шести, вісім поділити на чотири дорівнює двом, тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотирьом і двадцять чотири поділити на вісім дорівнює трьом. Допоможи пінгвінові розгадати загадки дітей. Отже, перед тобою дві загадки. Постав відео на паузу, прочитай їх і виконай самостійно. Допоможи пінгвінові. Перша загадка. Павло задумав число, поділив його на дев'ять і отримав у відповіді п'ять. Яке число задумав Павло? Друга загадка. Поліна задумала число, поділила його на вісім і отримала у відповіді чотири. Яке число задумала Поліна? Отже, для того, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Перша загадка. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. Отже, Павло задумав число сорок п'ять. чотири помножити на вісім буде тридцять два. Поліна задумала число тридцять два. Знайди значення виразу це поділити на дев'ять додати тридцять сім і три варіанти, якщо це дорівнює сорока п'яти, шістдесяти трьом і вісімдесяти одному. В зошиті запиши вправо номер і запиши всі ці три випадки. Розв'яжи буквені вирази. Якщо це дорівнює сорока п'яти, то це поділити на дев'ять плюс тридцять сім дорівнює сорок п'ять поділити на дев'ять плюс тридцять сім. Частка чисел сорок п'ять і дев'ять дорівнює п'яти, п'ять додати тридцять сім – сорок два. Якщо це дорівнює шістдесят трьом, то це поділити на дев'ять плюс тридцять сім дорівнює шістдесят три поділити на дев'ять і додати тридцять сім. Частка дорівнює семи, сім додати тридцять сім – сорок чотири. Якщо це дорівнює вісімдесят одному, то це поділити на дев'ять і додати тридцять сім дорівнює частку чисел вісімдесят один і дев'ять і додати тридцять сім. Частка дорівнює дев'яти, дев'ять плюс тридцять сім дорівнює сорока шести.
Розв'яжи задачу. Давай уважно прочитаємо саму задачу. Після того, як у шість пеналів поклали по шість олівців, залишилось ще п'ятнадцять олівців. Скільки ж всього було олівців спочатку? Отже, в нас є шість пеналів, які поклали по шість олівців, і є олівці, які залишились. А скільки ж було всього? В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Отже, поклали у шість пеналів по шість олівців. Залишилось п'ятнадцять олівців. Нам треба дізнатись, скільки олівців було. Використовуємо фігурну дужку, яка нам і показує, що треба знайти, скільки всього. Першою дією ми будемо шукати, а скільки ж олівців розклали у шість пеналів. Отже, першою дією шість помножити на шість. Всього розклали в пенали тридцять шість олівців. Тепер ми знаємо, що розклали тридцять шість олівців. Залишилось п'ятнадцять. А скільки ж було спочатку? Для того, щоб дізнатись, скільки ж було, треба до тридцяти шести додати п'ятнадцять. Було всього п'ятдесят один олівець. А зараз трохи відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята, подумай про щось приємне, відпочинь і будемо далі працювати. Ще одна задачка. Туристи під час походу щодня витрачали на обід по вісім банок консервів. Через п'ять днів походу в них залишилось ще п'ятнадцять банок. Скільки ж банок консервів туристи взяли в похід? Отже, нам відомо, що туристи були у поході п'ять днів. Щодня вони використовували по вісім банок консервів. Наприкінці залишилося ще п'ятнадцять банок. А скільки ж взяли з собою? В зошиті задача номер і записуємо короткий запис. Отже, витрачали вони п'ять днів по вісім банок. Залишилось п'ятнадцять банок. А скільки ж банок консервів було? Знову використовуємо фігурну дужку зі знаком запитання. Спочатку нам треба дізнатись, скільки вони витратили за п'ять днів. Отже, вісім помножити на п'ять – сорок банок консервів з'їли туристи за п'ять днів. Якщо з'їли сорок банок, залишилось п'ятнадцять, то скільки ж було на початку? До сорока додати п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять банок консервів туристи взяли в похід.
Друкований зошит, сімдесят друга сторінка, третя вправа. Розв'яжи задачу. До їдальні привезли п'ять трилітрових банок соку. Для обіду використали дев'ять літрів соку. Скільки літрів соку залишилось? Спочатку треба дізнатись, а скільки ж літрів всього привезли. У нас п'ять банок трилітрових, тобто по три літри. Отже, привезли п'ятнадцять літрів соку. Якщо п'ятнадцять привезли, використали дев'ять, а скільки ж залишилось? Від п'ятнадцяти відняти дев'ять, шість літрів соку залишилось. Далі самостійна робота у друкованому зошиті, четверта вправа. Додому тренувальні вправи номер дев'ятсот тридцять два, дев'ятсот тридцять три на сто п'ятдесят першій сторінці. Якщо виникають запитання, будь ласка, пиши в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!